А давайте на початку року ми розповімо про ігри, які нарешті мають дістатися гравців, і усі дружньо потримаємо кулачки, аби цього року відкладених релізів було якомога менше. Ну хіба що для кращої оптимізації, тоді можна. Мене звати Богдан, і ви на каналі ZHUK.UA. Слава Україні, слава ЗСУ. Поїхали! Ігри про хлопчика, котрий вижив, були не тільки джерелом мемів, здебільшого завдяки промптівському перекладу російською, але подекуди й справді непоганими іграми. Hogwarts Legacy має всі шанси вивести ігровий сегмент чарівного світу на якісно новий рівень. Великий відкритий світ, по якому можна вільно пересуватись на мітлі, безліч заклинань, у тому числі й заборонених, власний сховок з парником для чарівних рослин, а також саквояж з цілим зоопарком фантастичних звірів. Гра спочатку вийде на ПК та поточному поколінню консолей, потім на PS4, Xbox One 4 квітня і нарешті на Switch 25 липня. Після успішного Star Wars Jedi Fallen Order та низки інших синглових проєктів Electronic Arts зненацька усвідомила, що сюжетні ігри людям теж потрібні, і вони навіть готові купувати їх, якщо ті будуть хорошими. Survivor, схоже, йде добре протоптаною стежиною сиквелів: виправити помилки, додати контенту та не зламати те, що працювало. А фанатам більшого й не потрібно, хіба що дрібку нововведень, щоб сиквел вже зовсім не здавався лінивим. Автори культового Painkiller вирішили повернутись до того, з чого починали, та створити олдскульний шутер на рефлексах та вміннях гравця. Студія The Astronauts налічує близько десятка розробників, мабуть, тому Witchfire у розробці вже понад 5 років, але обіцяють реліз вже у першому кварталі цього року. Продовження Hollow Knight анонсували ще у 2019 році, та досі остаточної дати виходу гра немає, хоча Microsoft у Твіттері обіцяє, що гра має вийти цього року. На початку розробки Silksong мало бути лише доповненням, але у процесі розробки було вирішено робити повноцінний сиквел, оскільки ідеологічно та по механіках нова героїня не дуже вписувалась у формат DLC. Події Hollow Knight відбуваються у королівстві комах, а граємо ми за маленького лицаря. Ishin – це відгалуження серії Якуза. В Японії ця серія має назву Like a Dragon, в якому герої основної серії перевтілюються у своїх історичних пращурів. Події також розгортаються в декораціях середньовічної Японії. Це ремейк оригінальної Like a Dragon Ishin, яка виходила ще у 2014 році на PS3 та PS4 лише у Японії. Suicide Squad Kill the Justice League – багатостраждальна гра студії Rocksteady, авторів трилогії Batman Arkham і яка є частиною цього всесвіту. По сюжету загін самогубців має зупинити іншопланетного загарбника Брейніака, який заволодів розумом членів Ліги Справедливості. Гру можна проходити як в команді ще трьох друзів, так і самотужки. У такому випадку дозволять перемикатися між героями, а іншими членами команди керуватиме штучний інтелект. Гра стала останньою роботою Кевіна Конроя, незмінного голосу Бетмена упродовж 30 років.
Як і більшість культових ігор, Alan Wake не виправдала фінансових очікувань видавця, і на довгі роки сиквел тримався у незвіданій темряві, як і сам герой серії. Та після успіху Control та повернення прав на видавництво гри до Remedy, студія вирішила повернути улюбленого героя на екрани моніторів. Сем Лейк пообіцяв, що продовження буде по-справжньому жахливим, тобто страшним, і відійде у бік survival horror. І ще пообіцяв випустити сиквел до кінця цього року. Жодних RPG елементів та прокачки. Принаймні так нам обіцяє Ubisoft. Mirage має стати сюжетно орієнтованим відгалуженням приквелом Вальгала, який оповість історію становлення Басіма. Розробники дуже неохоче діляться інформацією про довгоочікуване продовження Stalker. Після кількох атмосферних та, відверто скажемо, причесаних трейлерів GSC нарешті показали шматочок справжнісінького геймплею, ще й дрібку сюжету не забули покласти. Хоч офіційної дати гра досі немає, проте деякі нехороші СММники твіттер-аккаунту The Game Award внесли гру у список таких, що мають вийти до кінця червня цього року. Попри постійні атаки русні, частина команди залишається в Києві та продовжує роботу над проектом, аби вже цього року ми змогли насолодитися найочікуванішою вітчизняною грою останніх років. На цьому у мене все. Пишіть в коментарях, яку гру чекаєте найбільше. Зустрінемось.